Їде трактор по лісах,
Як Смарті і Каркундія рятували телятко.
Веселий, тільки гучний та швидкий.
Каркундія, мені здалося, що хтось за нами стежить. Ти не бачила? Так, Смарті, мені теж здалося. Он ведмідь іде, давай у нього спитаємо. Може, щось трапилось у лісі? Ведмідь, нам з Каркундією здалося, що за нами хтось стежить. В лісі пропало теля. Воно маленьке та дуже боїться гучних звуків. Можливо, ви випадково його налякали звуком трактора. Треба його обов'язково знайти та допомогти. Дякуємо, ведмідь, допоможемо. Каркундія, лети вперед. Можливо, тобі зверху буде видніше, і ми швидше знайдемо телятко. Смарті, Смарті, я бачу телятко! Воно застрягло між деревами. Швидше сюди.
Я боюся, я боюся, мені страшно.
Телятко, зараз ми допоможемо, не лякайся, ми не зробимо тобі нічого поганого. Зараз ми тебе витягнемо. Телятко, ти не повинен лякатися всіх звуків. В житті є багато різних звуків, але це просто звуки. Є звук трактора, машини та інші гучні звуки. А також, можливо, коли веселишся з друзями, вимовляти гучні звуки. Бачиш, звуки зовсім не страшні, а іноді цікаві та веселі.
Так, це було зовсім не страшно, а весело. Ти такий смішний, Смарті. Я вже не боюся, дякую вам, друзі.
Смарті, ой, які ви з Каркундією молодці! Ви знайшли загублене телятко. Та то було нескладно, та нам приємно було це зробити. Зараз ми проводжаємо телятко до своєї мами. Карр, карр! Ой, там стадо, сюди! Давайте швидше, вони йдуть!
До побачення, друзі, мені час іти до мами. Мене там чекають. З вами було весело.
Завдяки Смарті телятко зрозуміло, що страхи можна подолати з посмішкою та друзями. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди Смарті. До нових зустрічей!
Трактор по лісах, їде гучно по горах та не бійся, він веселий, тільки гучний та швидкий. Трактор Смарті він такий. Парам-па-пам, парам-пам-пам.